Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, будь милостивий до мене грішного. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіте, поклонімся і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти беззаконня моє. Найпаче омий мене беззаконням мого, гріхам очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, гріх мій завжди переді мною. Проти Тебе єдино я зрішив, перед Тобою зло вчинив, то правий ти у словах Твоїх, переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, в гріхах родила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме таємне мудрости си явив ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене і стану біліше від снігу, дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утворив мені, Боже, і духа праведного мене внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твоє, Духом владичним утверди мене. Кажу беззаконним: дороги Твої, нечестиві до Тебе навернуться.
І збав мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, вста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би ти, всепалення не миле Тобі. Жертва Богу дух сокрушений серцем, сокрушеним і смиренним, бо не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай воздвигнуться стіни Єрусалимські. Тоді вподобай собі жертву правди, приношення всепалення, тоді положать на вівтар Твій тельців. Пастирю добрий, що душу Твою положив за нас, Ти знаєш сокровенне невчинене мною, єдиний благий, збережи мене розум заблудлого, спаси мене від вовка, Агнче Божий, і помилуй мене. Обтяжений сном відчаю, затьмарився гріховною насолодою, але даруй мені ранок покаяння, просвічуючи мислені очі, Христе Боже, просвічення душі моєї, спаси мене. Темряву гріховної насолодами житейськими розум окаянної моєї душі оплутаний, породжує різні пристрасті, а помисел умиління не приходить, але ущедри, Спасителю, смирення моє, і змилосердися наді мною, щоб я, спасаючись перед кончиною, взивав до благосердя Твого. Господи Христе, спаси мій, мене у розпачі спаси недостойного. Як той, хто став розбійником і поранений був, так і я впав в великі гріхи, поранена моя душа. До кого вдамся я винуватий, як не до Тебе, милосердного лікаря? Вилий на мене, Боже, велику Твою милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Як блудний син я прийшов щедрий, Отче, прийми мене, що повертаюся, як одного зі слуг Твоїх, Боже, помилуй мене, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Визволи, Богородице, від гріхів, що захоплюють нас, бо ми іншої надії не маємо, крім Тебе і від Тебе народженого Господа. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного і прости мені блудному ради імени Твого святого.
Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого. Боже, будь милостивий до мене грішного, і прости мені блудному ради імени Твого святого.
Знову я, охоплений окаяний розумом і лукавим звичаєм, співдіяв гріху, і князь темряви, родитель пристрасних насолод, вчинив мене в'язнем, і як смиренного раба, його прагненням і бажанням тілесному примушує служити мене. І що вчиню, Господи мій і визволителю, і заступнику тих, що уповають на Тебе, якщо знову не повернуся до Тебе і проситиму з плачем милості за вчинене мною, але боюся і тремчу, щоб не, як завжди, покаявся і обіцяв відступити від зла, але кожного разу знову грішив, не віддячивши молитвою моєю Тобі, Богу моєму, довготерпіння Твоє схилю до немилості. І хто стерпить гнів Твій, Господи, знаючи велич щедрот Твоїх і глибину чоловіколюбства Твого, знову покладаю себе на милість Твою і взиваю до Тебе. Я згрішив, прости, помилуй мене впалого, подай мені руку допомоги, що в багні насолод перебуваю. Не покинь, Господи, творіння Твоє, щоб не розтлітися мені беззаконнями та гріхами, але властим Твоїм милосердям і благістю визволи мене від скверни тілесної і пристрасних помислів, що завжди оскверняють мою окаянну душу. Бо як Ти, Господи, бачиш, немає в ній чистого місця, і вся вкрилася проказою, все тіло покрилося ранами. Сам чоловіколюбче, лікарю душі тіл наших, джерело милосердя, очисти її потоком моїх сліз, рясно виливши їх і на мене, вилий на мене чоловіколюбство Твоє і дай мені зцілення і очищення, і зціли неміч мою, і не відверни лиця Твого від мене, щоб як річ якусь не пожер мене вогонь відчаю. Але так, як Ти сказав, правдивий Боже, як велика радість на небесах через єдиного грішника, що кається, це вчини і зі мною грішним, і не закрий слух благосердя Твого до молитви покаяння, але відкрий і як кадило направ до Тебе, Сотворителю, що знаєш неміч єства, схильність юності до падіння і важкість тіла, і споглядаєш на гріхи і покаяння приймаєш від тих, які істинно призивають Тебе, бо благословилося, прославилося пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Многомилостивий, нетлінний, нескверний, безгрішний Господи, очисти мене розпусного раба Твого від усякої тілесної душевної скверни і від нечистоти, якої я припустився через мою неуважність та відчай, і з іншими моїми беззаконнями, і нескверне мене яви, Владико, заради благості Христа Твого, і освяти мене сходженням Пресвятого Твого Духа, щоб я підвівся із темряви нечистих примар диявольських, від усякої скверни, і сподобився з чистою совістю відкрити мої осквернені й нечисті уста і оспівати всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, все, в чому я згрішив сьогодні, словом, ділом чи думкою, Ти, як благий чоловіколюбний, прости мені, мирний і безтурботний сон подай мені, ангела Твого хоронителя пошли мені, що він покривав і охороняв мене від усякого зла, бо Ти хоронитель душі тіл наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ, Господи, визволи від мене від вічних мук, Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом згрішив я, прости мені. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття, легкодухості і закам'янілої нечутливості. Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похіттю. Господи, як людина згрішив, Ти ж, як Бог щедрий, помилуй мене, знаючи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, запиши мене, раба Твого, в книзі життя і подай мені кінець благий. Господи Боже мій, хоч я нічого доброго не вчинив перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, зроси моє серце росою Твоєї благодаті. Господи неба й землі, пом'яни мене грішного, мерзенного і нечистого, раба Твого у царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні. Господи, не залишай мене. Господи, не заведи мене в напасть. Господи, дай мені благі помисли. Господи, дай мені сльози покаяння про смерть і розчулення серця. Господи, дай мені намір сповідування гріхів моїх. Господи, дай мені смирення, цнотливість і послух. Господи, дай мені терпіння, великодушість і лагідність. Господи, вкорени страх Твій благий в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе від усієї душі моєї і в усьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від злих людей і бісів, і пристрастей, і від усякого шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені грішнім, бо Ти благословен єси навіки. Амінь. О, пречиста Діво Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюся на Твоє милосердя. Погасив мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце, мій холодний розум, любов'ю до виконання заповідей Сина Твого і Бога нашого.
Викорени, пречиста, з мого затьмареного розуму і з мого жорстокого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя, і всі темні і брудні думки та наміри. Зціли, владичице, мої тяжкі духовні і тілесні рани, не попусти, щоб зло перемагало мене, і Твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословенна від усіх родів, і славиться пречесне ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без ітління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, благослови. Господи Ісусе Христе, Боже наш, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх, спаси мене грішного. Амінь. Господи Боже наш, єдиний благий чоловіколюбний, єдиний святий, і що в святих перебуваєш, Ти, що верховному Твоєму апостолу Петру відкрив у видінні, не вважати оскверненим чи нечистим все Тобою сотворене, на поживу та насолоду людям, а також і сосуду Твоєму вибраному апостолу Павлу, все чисте чистому заповідав. Ти сам, Владико Пресвятий, призиванням страшного і пречистого Твого імені, а також і знаменням.